Перший україно-польський веломарафон стартував у Житомирі. Організатори заходу вирішили поєднати корисне з приємним. Учасники пробігу подолають більше 500 кілометрів, паралельно відвідуючи культурні пам'ятки у південних районах Житомирщини.
Ми зініціювали такий веломарафон польськими стежками Житомирщини. Цей проект підтримується Міністерством закордонних справ Польщі. Цей веломарафон також пов'язаний не тільки з якимись спортивними такими моментами, але ще й з краєзнавчими. Власне, ми склали так маршрут, щоб він пролягав через ті селища, села, містечка, де існують якісь пам'ятки архітектури, які пов'язані з діяльністю польської громади Житомирщини. Це і костьоли, це і палаци, це і шляхетські подвірки. І, звичайно, що це більш цікаво, ніж просто їхати і набирати кілометри.
Ми будемо відвідувати різноманітні пам'ятники історії, польської культури, а відповідно це значить, що можемо розповсюджувати туристичний досвід і приєднуватися в цьому сенсі до європейських країн. Всім ця подорож буде дуже цікавою, тому що оскільки часто просто відбувається або спортивний напрямок якийсь у будь-якому поході чи поїздці, або чисто культурний, дуже такий, скажімо, не тривалий за відстанями.
До 80 кілометрів щодня доведеться долати волонтерам. Тому всі учасники марафону – велосипедисти зі стажем.
Учасників ми набирали серед житомирських байкерів, ті, що в нас є житомирський велоклуб, який два рази в рік проводить змагання. Це байкери, гонщики, туристи і також група шосейників з товариства «Колос» разом з своїм тренером. Якщо це марафон, він передбачає те, що ми кожен день проходимо певну дистанцію. Дистанція – це від 60 до 80 кілометрів. Це перше, і людина має витримувати скорость середню, швидкість середню 20 кілометрів на годину. Звичайно, без такої підготовки, щоб не їхати 7 днів, людина, звичайно, просто не витримає.
Вже за тиждень, відвідавши польські культурні пам'ятки на території Житомирщини, велосипедисти повернуться у Житомир.